Прості, вислухаймо Святого Євангелія. Мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час принесли батьки дитя Ісуса в Єрусалим, поставити й перед Господом, як написано в Господньому законі. Кожний хлопець первородний буде посвячений Господеві. І принесли жертву, як написано в Господньому законі, пару горлиць або двоє голубеня. Був в Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон. Чоловік той був праведний, побожний, очікував утіхи Ізраїля. І Дух Святий був на ньому, йому було відкрито Святим Духом, що не бачитиме смерти, перш ніж побачить Христа Господа. Він прийшов Духом у храм, і як батьки вносили дитя Ісуса, щоб над ним учинити за законним звичаєм, він узяв його на руки, благословив Бога і мовив: нині можеш відпустити раба Твого, владико, за Твоїм словом у мирі, бо побачили очі мої спасіння Твоє, що Ти приготував перед усіма народами, світло на просвіту поганим і славу людей Твоїх Ізраїля. Батько його і мати дивувалися тому, що говорилося про нього. Симеон благословив їх і сказав до його матері Марії: ось цей поставлений для падіння і підняття багатьох в Ізраїлі. Він буде знаком протиріччя, та й тобі самій. Меч прошиє душу, щоб відкрились думки багатьох сердець. Була там також і Анна, пророчиця, дочка Фануїла, з покоління Асера. Вона ж була вельми похила віком, проживши сім років з чоловіком від дівування свого і зоставившися вдовою аж до вісімдесят четвертого року, не відходила від храму, служачи Богові вночі і вдень, постом та молитвою. І надійшла вона тієї самої години і почала прославляти Бога та говорити про нього усім, що чекали визволення Єрусалиму. Як вони зробили все за законом Господнім, вернулися в Галилею до Назарету свого міста. Хлоп'я ж росло й міцніло, повне мудрості, і благодать Божа була на ньому.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу!
Амінь.
Чи хтось із вас зауважив, чому так сталося, що Симеон е, потримав на руках Ісуса? Уявіть собі, потримати на руках маленького Ісусика. Ну, в історії людства ще такі бували ситуації, є такі святі, наприклад, Антоній Падевський, потім ще святий Христофор, якщо не помиляюсь, так, він ніс на плечах Ісуса, коли приходив брід. Ну, тобто були люди, які тримали реально, ну, Ісуса на руках своїх, маленького. Хто? Свята Клара. Ну, я не буду казати, не, не знаю всіх. Але уявіть собі, Симону, м- от він потримав, от решта не тримала. Ну, от навіть е, ця пророчиця Анна не тримала, а Йосип тримав. Е, ну, Йосип тримав, <laughs> а Симеон тримав. Чому? Він очікував утіхи Ізраїля. Очікував утіхи Ізраїля. Написано, що до глибокої старості прожив чоловік. Він не бачив від своїх молодих років. Так, я думаю, що він коли був дитиною, батьки, батько, його тато розказував йому про те, як, який Ізраїль був сильний, розказував йому про, ем, про пророка Авраама, який так сильно слухав Бога, про ем, патріархів, ну, Авраама, і так, е, Якова, Ісаака, Якова. Він так само чув точно про Йосипа, він чув про те, як Мойсей виводив народ з Єгипту, про Ісуса Навина, про цих суддів, так, таку славну історію Ізраїля. Він точно чув про е, Давида, царя, чув про перемоги, чув, як Господь, про Іллю пророка, він чув про Єлисея. А тут він цього всього не бачить. Як маленький хлопчик, так, можливо, він хотів побачити якогось сильного воїна, який перемагає римських цих окупантів. Не бачить цього. Натомість він бачить інше. Сильний править слабшим. Гроші важливіше за честь, за правду, за, за якісь цінності. Важливіше гроші, важливіший зиск якийсь особистий, матеріальний. І, мабуть, Симеон ріс, зростав. Точно був, він не був завжди дідом старим. Він колись був підлітком. Можливо, він хотів бути на когось схожим. Ем, він точно вчився спілкуватися з Богом. Бо від Бога він отримав обітницю. Я думаю, що коли він досяг е, такого юнацького віку, коли для юнаків, от я себе пригадую, ну я ще юнак майже, <laughs> ну, але я себе пригадую, тобто для мене були важливі ідеали. Для мене були важливі ідеали. Я хотів, я так само переживав, я, я свій народ дуже люблю і тоді дуже любив, і я хотів щось для свого народу робити, і я мріяв про кращу долю для свого народу. Мріяв, хотів, бачив. І що міг в своїх силах для цього, ну, це робив.
Рік за роком Симеон ставав старшим, потім він став зрілим. Можливо, прийшов якийсь момент розчарування. Ну де воно все? Де ті всі обітниці Бога? Чому, як у дитячому його віці, як так в підлітковому, в юнацькому і тепер у зрілому віці, ну, панує зло. Добра не видно. Далі він стає ще старшим. Але Симеон е, чекає утіхи Ізраїля. Він не зневірюється. Він не перестає чекати. Чекає утіхи Ізраїля. Чуває. Та минулу неділю ми чули: чувайте. Чувайте. Перебуває. На минулому тижні там було про те, як просив Ісус, що чувайте, моліться, щоб не впасти в спокусу, апостолом каже. Очікує. За допомогою чого він чуває? Які, він, які в нього є засоби? Праведність і побожність. Що означає праведність? Цедака, таке, Боже, таке єврейське слово. Це означає Божий порядок у світі. Не людський, не порядок зла, а Бог панує. Давайте з вами згадаємо на самому початку, в книзі «Буття». Хто мав порати і доглядати сад? Хто мав панувати в саді? Адам, людина, чоловік. Але ця його влада, це було продовження Божої влади. Тобто Ісус сам не ходив, потім там не підливав дерева, не, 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 не полов, там, не знаю, що, бур'яни там. Ісус сказав, що Бог дав цю, цю владу людині. Людина мала, присутність людини, це була присутність Бога в саду. І Адам мав це все робити. І цей порядок, який Адам втілював в житті цього саду, це якраз цей цедака. Божа справедливість, Божий порядок. Через гріх порядок зруйнований. Адам впав. Справедливість руйнується. І далі бачимо, далі бачимо вбивство, Каїн і Авель. Потім потоп не просто так був. Та написано, що такі були, такі люди були злі, що Господь пожалів, що сотворив людину. Такі, таке, таке зло війшло в цей світ. Але в тому всьому злі знайшовся один чоловік. Уявляєте? У всьому злі, у всьому світі знайшовся один чоловік, який був праведний. Господь Бог через того одного чоловіка рятує, і його рятує, і людство рятує, людей рятує далі. Але гріх залишався далі. Так чи інакше, в цьому світі гріх залишається. І далі, як рак, він, де є людина, там є гріх. Але чи можемо сказати, що остаточне слово за гріхом і за За злом. Дивляючись в хрест Ісуса Христа і в пустий гріх, і гріб, кажемо, що ні. Ну, бачимо, що ні, ну це не так. Перемагає Господь. Перемагає любов, перемагає цей Божий порядок. І отже, Симеон, написано, що він був яким? Праведним. Тобто він своїм життям втілював навколо себе Божий порядок. Чи він був грішник? Був грішник, бо ну, всі грішники. Але що він міг робити? І точно в нього був живий діалог з Богом. Бо від Бога він отримав що? Персональну обітницю. Уявіть собі, обітниці мав весь народ. А Симеон має персональну обітницю. Йому Бог конкретно сказав: ти не помреш, поки не побачиш втіху Ізраїля. Дочекаєшся. І він так хотів, так його серце боліло. І від себе він робив все можливе. От просто все можливе. Можливо, він не чекав від інших там, так, бачив несправедливість, але не дивився на справедливість, а дивився, що я можу тепер зробити доброго. Я можу. Перше, де набратися сили? Тобто я буду побожний. А побожність – це означає перебувати в Божій присутності. Звідки я буду знати, який має бути порядок Божий? Звідки я знаю, буду знати, як в армії треба зробити по-божому? Як конкретно на службі треба зробити по-божому? Як я буду знати? Якщо я не навчився, якщо я не перебуваю, то ну, ну, за одну, за один раз ну, нічого не буде. Це для того, щоб навчитися писати, теж треба докласти зусиль. Щоб навчитися читати, треба докласти зусиль. Щоб навчитися виконувати Божу волю, треба ну, все життя своє просто вчитися, вчитися і хотіти. І якщо я перед цим цього не робив, ну, я так не з того, не з цього, цього не відбудеться. Отже, перебувати в Бозі, в молитві, спілкуватися з Ним, говорити з Ним, перебувати в Його присутності. Що би не було, в яких би обставинах, от, е, знаєте, от, щоб для того, щоб записатися до президента на прийом, що треба, хто знає? Для того, щоб записатися до Байдена на прийом, до Зеленського. Я вже мовчу про Путіна. Його нереально. Ну, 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 що треба зробити? Ну, скажіть, може хтось із вас знає. А що треба зробити, щоб записатися на прийом до Ісуса? Сказати: Ісусе, хочу з тобою спілкуватися. І Він вже чує. Все, йому не треба листів писати. Він не має секретаря. Він не має, він, він хоче спілкуватися, він хоче, він хоче, щоб я хотів. Він на мене якраз чекає.
І Симеон спілкувався. Він побожний і праведний. І Симеон дочекався. Він побачив цьому маленькому хлопчикові, побачив втіху Ізраїля, Спасителя. Тепер давайте, що каже Симеон, коли взяв цього, уявіть собі, що в ньому відбувається. Коли він ніби прожив ціле життя, ну так чекав. Я думаю, він плакав, коли бачив страждання народу, коли бачив несправедливість, коли цар, який е, ну, мав би бути батьком для народу, він з нього знущається, навпаки. Коли ці окупанти, коли це все несправедливість, коли євреї між собою б'ються, судяться, сваряться, сусіди і так далі. Коли, може, там, коли бачив корупцію, це все. Він чекав, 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 чекав. І в старості отримує на руках цього маленького Ісусика. І в ньому відповідь на всі його очікування. Ісусі. Що він каже? Нині, тобто сьогодні. Сьогодні. Ми чекаємо спасіння завтра, післязавтра, після післязавтра. А Господь спас тебе вже тепер. Вже сьогодні Він тебе так сильно любить, що не треба нічого боятися. Просто його любов така сильна. Ем, пам'ятаєте, в пісні пісень, здається, та написано, що любов сильна, як, як смерть. Ніби смерть така сильна, вона пожирає все. Любов сильна, як смерть, але це в Старому Завіті написано, але Новий Завіт нам відкриває, що любов сильніша за смерть. Нині, сьогодні, тепер, зараз. В прийнятті мого рішення. Я, Боже, приймаю Твою любов. Так Він хоче, щоб ми його прийняли. Нині. Не завтра навіть. Він вже діє. Нині відпускаєш. Так, я стільки вкладаюся, можливо, стільки думаю, стільки роблю, переживаю, хвилююся. А, може, стільки грішу. Може, стільки вже помилок наробив. Може, я вже на граблі стільки наступався, що в мене е, голова як в багаторога якогось. Набиті фари, лоб набитий, все набите. Нині відпускаєш слугу твого в мирі. Тепер аж мир. Уявляєте, Симеон це, весь, це все життя, можливо, він навіть не мав миру в собі. Можливо, він бунтувався, сварився перед Богом. Ну, ми не знаємо. Так, в цьому всьому живому діалозі він творив добро, він був побожний, з Богом спілкувався, але ж тепер, каже, аж тепер ти мене відпускаєш в мирі. Чому? Бо побачили очі мої спасіння Твоє. Ім'я Ісуса Христа Єгошуа, це так буде звучати в оригіналі, перекладається на українську мову як Бог спасає.
Нині відпускаєш слугу Твого в мирі, бо побачили очі мої спасіння Твоє. Твоє! Не спасіння, яке люди готують, не спасіння, яке я хочу, може навіть, не спасіння, яке я вклав собі в голові. Та, ага, я думаю, для того, щоб Росія програла, треба, щоб то, то, то сталося. Для того, щоб ми перемогли, треба то, то, то сталося, щоб було краще в нашому житті, в нашому народі. Я знаю, я експерт, в мене є такий друг, який в Фейсбуці, він експерт на всі запитання. Мені навіть кажуть, слухай, треба йому психіатрію, мабуть, бо він щось ас у всьому просто. Просто на все, на все знає відповідь. Не, ви побачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував. Я, Господи, думаю, що мені добре та я прошу Тебе про це, щоб мені бути щасливим, я прошу Тебе, Господи, дай мені там гарну жінку, гарного чоловіка, гарну машину, дай мені перемогу, дай мені то, дай мені це, п'яте, десяте, двадцяте, тридцяте. Спасіння Твоє. Господи, що Ти мені хочеш дати? Бо Твоє спасіння для мене краще, ніж моє. Що приготував Ти перед усіма народами. Усі, я так люблю ці слова в Біблії, які кажуть там усі, усе, панте, панте, тобто все. Усі, повністю, абсолютно всі. Всі народи. Нема народу, якого б не створив би Бог. Все, що створив на землі Бог, воно є яке? Читаємо перша глава книги Буття. Яке? Добре, а в кінці він каже, дуже добре. Ну, в кінці, в завершенні. Дуже добре. Всі народи. Світло на откровення погане. Ти світло для нас, ми, бо ми погане, ми з язичників. І слава людей твоїх Ізраїля. Я вже не пам'ятаю, де це. Це, мабуть, послання до Филип'ян. Апостол Павло каже, що Ісус є той, який жертва Ісуса примиряє нас. Жертва Ісуса примиряє. Кожен із нас хоче жертви. Кожен нас, установлюючи свою справедливість, я хочу, щоб була справедливість. Але для цього треба, щоб хтось склав якусь жертву, хтось впокорився, хтось віддав мені щось, е, е, хтось навіть вмер, так, хтось так навіть думає, що хтось має вмерти, щоб мені було добре. А Ісус каже, я вмираю, я жертва. Ось, гляньте, дивіться на мене і примиріться. Ісус є жертвою примирення між людиною і Богом. Ісус є жертвою примирення між людьми. Хрест є як? Отак, так? Людина, Бог і ця перемичка між собою.
Чи я вірю, чи я вірю в те, що Господь Бог сьогодні мені може дати спасіння? Чи я вірю в те, що Він чує мої молитви? Знаєте, наші молитви, ну добре, я за себе буду казати, мої молитви інколи так виглядають, наче Бог не чує. Боже, поможи! Боже, дай, Боже, дай, Боже, поможи, Боже, поможи. А потім думаю, та ж, ну, типу молюся, знаю, що він не поможе, а все рівно молюся, ну щось якесь таке дурне, і думаю, що це у вас теж таке буває, ні? Я тоді думаю, а на що тоді молюся? Та бо я не вірю. Апостол Яків каже, та не будьте подібні до хвилі морської, яка змінюється постійно, мінлива. Як ви молитеся, як ви просите, з вірою просіть. Він може. Чи він хоче, щоб я був щасливий? Чи хоче Бог, щоб я був щасливий? Хоче. Він віддав своє життя, щоб я був щасливий. Він мене так сильно любить. Надзвичайно. Він так хоче, щоб я з ним зустрівся. Сьогодні так само. Він так хоче, щоб ми всі з ним зустрілися. Господь Бог продовжує це свято Стрітення кожен день. Кожен день з нами зустрічається. Тільки його впізнає тільки той, хто хоче. Чи ви думаєте, що невіруючим людям Господь Бог не появляється? Появляється, але вони сліпі. Слухайте, а інколи я такий сліпий. А інколи я такий, <clears throat> такий невіруючий. А я хочу його побачити. Я хочу перебувати з ним у мирі. Я хочу побачити втіху свого народу. Сьогодні з праведним Симеоном визнаємо, що в маленькому Ісусі ми тільки можемо бачити Ісуса в тобі. В тобі хочемо бачити втіху нашого народу. В тобі хочемо бачити особистий мир. Довіряю тобі. Що може зробити мені людина, коли Бог зі мною? Що може мені зробити людина? Хто може відділити від мене від Божої любові? Ні висота, ні глибина, ні ширина, ні ангел, ніяке сотворіння. Бог мене так сильно любить. І Він сьогодні так само приходить. Амінь. Христос рождається. Слава Ісусу Христу!